Маленький олень і зоряна стежка. У далекому лісі, серед високих ялин і тихого снігу, жив маленький олень на ім'я Лу. Він був наймолодший у стаді, з великими добрими очима і коротенькими ріжками, що блищали, немов кришталь під місяцем. Щоранку Лу дивився, як старші олені вирушають у далекі мандрівки, і мріяв одного дня теж побачити великий світ. Та мама казала: «Ще рано, мій любий, ти ще маленький». Лу зітхнув і залишився на галявині сам. Тієї ночі небо було всіяне зорями, і раптом одна з них упала просто перед Лу. М'яко, тихо, як сніжинка. «Ой!» – пискнула зірочка. «Я загубила дорогу додому. Допоможеш мені знайти стежку до неба?» Лу здивувався, але усміхнувся. «Звісно, допоможу». Він обережно підняв зірочку на спинку і рушив крізь засніжений ліс. Навколо тиша, лише сніг рипить під копитцями та світло зірочки танцює на гілках. Вони йшли довго. Совушка підказала їм: «Ідіть туди, де сніг блищить найяскравіше, там небо торкається землі». Лу йшов усе далі, аж поки не побачив високу гору, що сяяла у місячному сяйві. Він видерся на вершину, і зірочка засвітилася яскравіше, ніж будь-коли. «Дякую, Лу», – сказала вона. «Ти найсміливіший маленький олень, якого я зустрічала». І торкнулася його носика, залишивши слід світла. Настав ранок, сонце лагідно зігрівало ліс. Мама зустріла Лу з усмішкою. «Ти виріс, мій хоробрий синочку». А на небі, високо над лісом, сяяла найяскравіша зірка. Підписуйтесь на канал «Казкова Подушка». Хай ваші сни будуть сяйливі, як зоряна стежка.